Е, я так розумію, що було би непогано зараз і обговорити м, от ту сплановану, цілеспрямовану кампанію, яка почалася, медійну кампанію, яка почалася зі сторони Російської Федерації на адресу України після ось цього теракту в Крокус-Сіті. Ми чуємо і бачимо дуже багато всілякої інформації, яка не відповідає дійсності. Зокрема, і ось ці фейки навколо, і вже і українська розвідка це коментувала, і українські фахівці, медійні фахівці, журналісти, і Центр протидії дезінформації також коментував про нібито причетність України до теракту в Крокус Сіті Холі московському. А сьогодні з'явилася інформація, що нібито Іран навіть попереджав Російську Федерацію про те, що в них має статися теракт від іділівців. А Росія вперто торочить про те, що це Україна, це українці. І пропагандисти зі всіх каналів виливають своє, своє лайно, яким вони е, годують своїх оцих от е, орченят.
Ну, по-перше, хочу передати навзаєм вітання. Нам пишуть із Афін, із Іспанії. Дякую, дякую вам, друзі.
Клайпеда.
Да, дякую вам за те, що ви нас дивитесь. А, я наберусь нахабства і зачитаю свій власний пост, який я зробив позавчора, бо він виявився таким е, доволі вдалим з точки зору реакції аудиторії. А, а почну з того, що пропагандисти, в принципі, от в моєму світосприйнятті, це мерзенне явище. Це люди, які свідомо брешуть, і брешуть відповідно на користь влади. Якщо це пропагандисти російські, то вони брешуть на користь російської влади. Але є пропагандисти українські, які так само, з моєї точки зору, мерзенно брешуть, але на користь вже української влади. І що от цей випадок, цей терористичний акт, який відбувся в Крокус-Сіті, в реакції однієї і другої сторони, з моєї точки зору, от просто як в, не знаю, там, як в краплині води відображається вся сутність оцієї пропагандистського ідіотизму з обох сторін.
Зачитую свій твір. Триває конкурс «Натягни сову на глобус». Теракт в Москві. Лапті. Это укронацисты, мы точно знаем. Українці. Це Ф С Б, нам точно відомо. Телеграм ІДІЛ. Це ми, Аллах Акбар. Лапті. Таджики ехали в Киев за наградой, мы точно знаем. Українці. Це Ф С Б, вони завербували таджиків. І телеграм-канал ІДІЛ. Це ми. Ось вам фото виконавців. Лапті. Исполнители ехали в Киев за криптовалютой. Мы точно знаем. Українці. Це Ф С Б. Там навіть були дядьки в блакитних світерах. Телеграм-канал ІДІЛ. Ідіоти! Це ми! Ось вам відео з камери виконавця. Лапті. Это киевский режим. Мы уже нашли криптовалюту в Киеве. Українці. Це Ф С Б. Більше це нікому не потрібно. ІДІЛ. Бля, ну мы повторим. Лапті. Укронацисты угрожают повторить. Українці. Ф С Б погрожує повторити. Останній допис на телеграм-каналі ІДІЛ. Слушай, обидно, да? От, от весь цей сукупний, вибачте, обоюдосторонній ідіотизм пропагандистський, з моєї точки зору, він і, і відображений в цьому коротенькому дописі.
Це п'єса, Георгій Борисович.
Я не знаю, як це п'єса, це, знаєш, коли воно накипіло, і цей театр абсурду, він продовжується.
Так.
І, ну, вчора, ні, вчора, в суботу, позавчора, все, ну, все триває, розвиток то триває, не, не можна стовпцювати на місці. А представник, колишній представник Росії в Інтерполі, генерал М В Д, розповів, що терористи користувались вживленими чіпами, а чіпами тими взагалі там коригував Маск. І, і він нагадав про дослідження Маска, дослівно так. Ну вы же помните, как Маск из свиней делал людей? І вся соловйовська аудиторія.
Это исполнители, ну, эти ублюдки, они, да, они, им отключили сознание.
Никто не сомневается, конечно.
Там, скорее всего, в комплексе действовало психотропные вещества, нейро, нейропсихологическое, это самое, программи-, программирование и, возможно, еще, это тоже покажет экспертиза, может быть, и чипы вставлены, потому что сейчас нейробиология позволяет управлять человеком.
Программирование.
Вот эксперименты Илона Маска, когда он из свиней делает людей, делает людей, это уже...
Но все-таки это эксперимент. А тут наоборот.
Ну, чекаємо на відповідь з українського боку. Там теж, мабуть, щось, щось треба, можливо, треба нашим пропагандистам підказати якусь ідейку. Може, глядачі щось таке дотепне підкажуть, як нам вигадувати щось. Бо вже, ну, останній ляп української пропаганди – це з, з цими дядьками в блакитних світерочках. Ну, маячня несусвітна від самого початку, що серед шести з половиною тисяч людей виявили там чотирьох чи п'ять осіб, які були в блакитних свитерах. О, це спільна ознака! Ось вони, ФСБшники, ми точно знаємо. Почали, врешті-решт, з'ясовувати, що це за дядьки. Одного знайшли наступного дня. Виявилося, що це інженер-будівельник, який займається будівництвом, ніяким Ф С Б там і духом не тхне, тим більше він етнічний єврей, і навіть його колеги по роботі купу дописів написали в різні джерела, там на різних телеграм-каналах, не притягуйте нашого там Олександра, здається, його звати, до, до Ф С Б. Тоді на арену вийшов другий дядька. Другий дядька, він такий дядько, о-хо-хо-хо, він виявляється спортивний тренер. Як вам? Вже відчуваєте присмак Ф С Б? І не просто так. Знайшли, як дої... вибачте, доїбатись. Виявляється, він спортивний тренер в спортзалі, який знаходиться недалеко від будівлі Служби зовнішньої розвідки. Ось вона де зв'язочок, оце зв'язочок, ось воно де.
Це, оце логіка, да?
Ну, друзі, ну не можна бути такими ідіотами. Або, ну, можете самі бути такими ідіотами, але не треба українців робити такими ідіотами, щоб такі притягнути за вуха аргументи видавати як за доказ участі Ф С Б.
Саме цікаво, що, ну, дійсно, про це український слід. До речі, Лукашенко ж теж публічно висловився про взаємодію спецслужб Росії і Білорусі після теракту. Оце, знаєте, простота гірше, гірше крадійства.
Лукашенко взагалі змішав всі карти.
Оце от, злий жарт, який зіграло, зіграв з Путіним Лукашенко.
Е, ну от більшої підстави під теорію українського сліду, ніж створили білоруси, росіянам і, і ми самі не могли створити. Тільки Путін розкрив рота, розповів, от перший, перший його виступ, коли він сказав про вікно на кордоні, Виступає посол в Білорусі. Ні, <laughs> це херня. Таджики їхали до нас в Білорусь, і, і от тільки наш Григорич, зібравши всі наші спецслужби і всіх прикордонників, взяв їх в полон. Ну, а потім ще й Григорич виліз і почав розповідати, як чотири терористи з боями на танках проривались на територію Незалежної Суверенної Республіки Білорусь.
Ну, бачите, як відхрещується Росія від е, цих повідомлень, що нібито Іран навіть попереджав Росії, росіян про можливість теракту. Не хочуть вони, в них є своя тема. Вони от її е, загадали оцю тему, і її треба проштовхувати.
Ну, так, так.
Якими методами? Гусями, комарами?
Я просто хочу пояснити маленьку деталь, в першу чергу, нашим глядачам, що оце о, терористичне утворення, одразу підкреслю, з моєї точки зору, це мерзенні покидьки-терористи. Я маю на увазі е, Ісламську державу, цю ІДІЛ. Е, вони є смертними ворогами іранського режиму і Талібану. Це різні гілки е, цього ісламу, і вони, ну, в Афганістані там відверта війна була між ІДІЛом і Талібаном. Так само по різні сторони барикад були бої, тривали на території Сирії. Тому не дивно для мене, що Іран попереджав Росію. Між іншим, тісна співпраця Росії з Іраном і з Талібаном – це є підґрунтям, одним з приводів, які, ну, скажімо так, офіційно, да, Ісламська держава оголошує, чому саме вона, ну, там, напала на Росію, здійснила терористичні акти, і надалі будуть терористичні акти. Саме тому, що перше – це співпраця з Іраном, які є антихристами, друге – це співпраця з Талібаном, які є антихристами, і третє – це знущання над мусульманами всередині самої Росії. От три позиції, які офіційно висловило оце терористичне групування.